Росошанська територіальна громада – одна із п'яти зі всієї країни, що була обрана для підготовки в рамках проекту створення громадської системи протипожежного захисту лісів України, що впроваджується Всеукраїнською екологічною лігою за підтримки Міжнародної програми Лісової служби С Ш А. Перед початком роботи майбутні вогнеборці отримали нове обладнання.
Це мотопомпа, бензопила, рації, це комплект індивідуального обладнання, костюм, захисні чоботи, рукавиці та захисний шолом для членів добровільних пожежних об'єднань. А також вони пройшли навчання, яке організував аварійно-рятувальний загін у Хмельницькій області.
Протягом трьох тижнів навчались користуватися спеціальною та аварійно-рятувальною технікою і обладнанням, застосовувати його у різних непередбачуваних ситуаціях.
Маленькими кроками рухаємося вперед щодо розвитку добровільної та місцевої пожежної охорони на Хмельниччині завдяки спонсорам, завдяки небайдужості самих селян, які гуртуються, об'єднуються навколо цієї однієї мети – це допомогти своїм односельцям в ліквідації пожеж різних надзвичайних ситуацій.
Більшість добровольців – жінки.
Мій вибір був не випадковим. Мені запропонували, я, звичайно, одразу погодилася. Проходячи навчання, мені дуже сподобалося, тому що я для себе багато чого дізналася нового. І я надіюся, воно мені, можливо, колись пригодиться, але дай Боже, щоб не було таких надзвичайних ситуацій у нашому житті.
До складу Росошанської громади увійшло двадцять шість населених пунктів, у яких проживає одинадцять тисяч населення. Тож послуги вогнеборців будуть необхідні.
Я також хочу, щоб в нашій громаді, ну не тільки в нашій громаді, я надіюсь, що буде по всій Україні з часом це все. Тобто ми маємо забезпечити безпеку нашої громади. Це пожежна безпека, будь-які надзвичайні ситуації, стихійні лиха, це може бути будь-що. Але ми маємо допомогти, і якщо не, не дай Бог що стається, ми маємо прийти на допомогу людям.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
А чи треба заборонити виїжджати за кордон військовозобов'язаним жінкам?
Е, я вважаю, що треба заборонити виїжджати, так. Хоча мене багато хто заплює, але ну, я сама хімік-технолог і вважаю, що Україну треба захищати, і навіть якщо потрібно жінкам, значить треба.
Це абсурд, і я з цим не згідна. Якщо вже, як то кажуть, не буде кому воювати, ну це вже таке, така справа. А так, ну, щоб вже воювати жінкам, це вже аж занадто. Перегинає всі межі.
Я думаю, що ні.
А чому?
У мене сестра військова, вона їздила туди назад. Хто хотів виїхати, той виїхав, а хто е, вважає залишатися в Україні, той боронить, той робить все, що може. І ті, що за кордоном, теж вони дуже багато допомагають. У нас родичі, друзі, які дуже багато допомагають. Я думаю, що не можна заборонити такі.
Думаю, що мають право на виїзд і, звісно, і на повернення. А от, на мою думку, чоловіки повинні бути в нашій країні і обороняти нашу державу, тих самих дружин, дітей, батьків.
Ні, не потрібно. Взагалі нікому не, не можна нічого забороняти. В нас демократична держава, я вважаю. Тобто заборони недоречні. Людина має мати вибір.
Ні.
А чому?
Ну, жінки – це є в першу чергу жінки. Вони не чоловіки, які мають відстоювати свої права і свою гідність. Жінка, в першу чергу, вона, ну, вона як жінка, вона повинна бути вдома і доглядати за сім'єю, робити комфорт і уют в хаті. Ну, ніяким образом їй не можна забороняти виїжджати.
Я взагалі проти того, щоб забороняли виїжджати за кордон, бо кожна людина сама має вирішувати. Чи, <laughs> я розумію, що від моєї думки нічого не залежить, але кожна людина сама має вирішувати, чи їй воювати, чи не воювати. І це, ну, справа кожного. Не можна насильно заборонити чи насильно заставити когось захищати країну. Я рахую, це теж не, неправильно.
Ну, дивлячись, у яких цілях. Якщо у цілях е, відпочинку, то я думаю, що це не є цілком необхідним. А якщо у разі навчання, наприклад, підвищення своєї кваліфікації, то чому би і ні?
Чи треба заборонити виїжджати за кордон військовозобов'язаним жінкам?
Заборонити? Ну, я думаю, вважаю, що ні.
А чому?
Ну, по-перше, це порушення прав людини, напевне. А по-друге, якщо вони свідомі, то вони самі повернуться.
Славута відзначила свій день народження – чотириста шість років від заснування та триста дев'яносто від надання магдебурзького права. У святковий день містяни бажають.
Щоб побажати в цей день перемоги Україні, щоб накінець-то закінчилася ця війна, відірвалися ми від цього руського мордора, щоб наші хлопці повернулися, щоб поменше було втрат. Ну і на слідуючий рік, щоб ми вже зустрілись, відсвяткували це свято по-справжньому, як свято міста і свято перемоги України в цій російсько-українській війні.
Процвітання, в першу чергу миру, процвітання, благополуччя, і хай все буде добре.
Щоб місто розвивалося, завжди було таким же квітучим, лісо... <laughs> лісовистим, щоб завжди його любили, як його люблять наші славучани.
Ще я також бажаю, щоб місто проквітало і далі, щоб тут більше воно розвивалося у всі, в усіх напрямках і щоб люди його Як любили, так любили ще більше.
Щоб процвітало, щоб процвітало місто, все було добре. Щоб строїлось тут багато що, щоб велике місто стало.
Поблизу головної площі працював благодійний ярмарок, який організували волонтери та працівники тамтешнього ліцею.
В День міста пригощатимемо смак... славутчан різноманітними смаколиками, виготовленими власноруч нашими майстрами кухарської справи. Нехай смакує і нехай щастить усьому, нехай наше місто росте і процвітає.
Привітати присутніх приїхав депутат Хмельницької обласної ради.
Мені дуже приємно бути тут. Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, що ми можемо під цим мирним небом сьогодні відсвяткувати день вашого чудового міста. Наша команда за конкретні справи вже давним-давно і багато років постійно, дружньо співпрацює з вами. І які би виклики нам доля сьогодні не ставила перед нами, але ми завжди, завжди допомагаємо вашій громаді. І це незалежно від того, коли був спалах коронавірусу чи коли почалась повномасштабна війна на Україні.
Вадим Лозовий також вручив подарункові сертифікати закладам, що роблять ремонт укриттів. Це міський палац культури та гімназія номер один. А також, дізнавшись, що тут збирають гроші на нову автівку для З С У, зробив ще один несподіваний подарунок.
Я маю такий автомобіль, і я на протязі двох тижнів, максимум трьох, його передам вашому захиснику. А ті гроші, які ви сьогодні зберете, будь ласка, я думаю, що ви знаєте, що з цим робити. Сьогодні потрібні і дрони, і багато іншого нашим хлопцям на передовій.
Нагородами були відзначені творчі колективи та сумлінні містяни. Головне – це атмосфера єдності та прагнення здолати ворога.
Наше місто толерантне і з повагою відносилося і буде відноситись до всіх людей, які сьогодні потребують захисту, які сьогодні внутрішньо переміщені, які приїхали на відповідний період часу до нас. Ми з ними ділимо все, що в нас є.
Цього року вперше День міста Славути відзначали у другу суботу вересня, згідно нової дати. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ.
Українські пісні, танці, майстер-класи з приготування борщу та смачна їжа. У Теофіполі відбувся фестиваль «Щирий борщ». До заходу доєдналися більше двох сотень мешканців громади, переселенців та гостів з обласного центру.
Сподобалося, гар, гарний, організували гарно, щоб надалі, тільки не в такий тривожний час, тому що проводили такі заходи, але щоб було під мирним небом.
Ми приїхали навіть в робочий час, ми вділили время, щоб підтримати цей захід.
Мои діточки тоже тут участвовали в конкурсах. Э, Они с садочка приходили и участвовали. Только самого старшего не было, потому что он в школе учится.
Долучився до заходу, аби приготувати традиційну українську страву, фіналіст ток-шоу «Майстер-шеф» Едуард Лазаренко. Чоловік розповідає, за все своє життя перепробував близько тисячі різних видів борщів. Особисто готував за десятьма рецептами, і жоден із них не був без сала.
Саме основне в борщ, борщу – це сало, на якому можна зробити або піджарку, або при е, висмажуванні овочів, щоб вони не дали такої сильної е, присмаку сало, трішки його притушити, і воно теж дасть свій смак приємний в борщу.
Почастувати краян вирішив класичним червоним борщем, додавши кілька авторських інгредієнтів.
Я готую на фреші з буряка, тобто з додаванням фрешу, щоб він був більш яр, ну, ярко насичений. І незвичайне м'ясо беру там, ну, посередині там свинину, а беру курятину, птицю.
У кожної господині свій унікальний рецепт приготування традиційної української страви.
Ми готуємо з дуже з унікального такого інгредієнту, можливо, ще десь готують, але знаю, що саме наш регіон, ми готуємо з бичачого хвоста. Також можемо змінити на свинячу рульку. Свиняча рулька більш поширена, а ми готуємо з, з бичачого хвоста.
Наш борщ особливий через те, що приготовлений він із затірка. Затірка така спеціальна була. Вона складалася з сало, брали спеціально в макітрі розтирали, і це воно було таке особливо через те. І тоді готувалася засмажка, в яку додавалося, смажили цибулю, моркву, і обов'язково це мало би бути на смальцеві.
Організували захід благодійний фонд «Рокада» за підтримки місцевої влади та волонтерів.
Метою заходу є занурення в історію традиційного приготування борщу і такий обмін культурними традиціями між В П О та приймаючою громадою. І наш фестиваль саме такий є фестивалем єднання, оскільки ми презентуємо історії борщу і вимушено переміщених осіб, і приймаючої громади, і варимо такий спільний борщ миру, так би мовити, і єднання нашої країни.
Це гарний привід об'єднати всіх жителів нашої громади та гостей саме за куштуванням нашої традиційної страви.
Загалом Едуард Лазаренко зварив більше сімдесяти літрів борщу. Скуштувати традиційну страву від зіркового повара могли усі бажаючі безкоштовно. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
До цього лише грали в нічию та програвали. Футбольний клуб «Поділля» здобув першу перемогу в чемпіонаті у домашній грі проти Тернопільської «Ниви». З перших хвилин поєдинку почали домінувати гості, однак відкрити рахунок вдалося господарям. На двадцять сьомій хвилині гри після подачі з кутового «Поділля» забиває та виходить вперед. Далі хмельничани почали більше створювати та на тридцять дев'ятій хвилині подвоїли рахунок і знову взяття воріт після кутового удару. На останніх миттєвостях першого тайму рахунок міг стати три нуль, однак каркас воріт, і команди пішли на перерву з рахунком два нуль. У другій половині матчу «Нива» намагалася відквитати бодай один м'яч. Господарі також небезпечно атакували, однак більше забитих м'ячів ми не побачили. У підсумку впевнена перемога «Поділля» та перші три залікові пункти у турнірну таблицю.
То, що ми просили, футболісти виконували, десь получалось, десь не получалося, але вони були молодцями. І я всіх вітаю, хто вболіває.
Футбольному клубу «Епіцентр» вдалося перервати свою чотириматчеву безвиграшну серію та вперше у цьому сезоні виграти при своїх вболівальниках. У рамках сьомого туру кам'янчани приймали вдома чернівецьку «Буковину». У грі домінували господарі поля, однак супергострих моментів не створювали до сорокової хвилини гри. Після показової атаки з правого флангу гравець «Епіцентру» точним ударом відправив м'яч у дальній кут воріт. один нуль, і команди пішли на перерву. У другому таймі гра активізувалася. На шістдесятій хвилині «Буковина» першим ударом у сторону воріт суперника зрівнює рахунок. Далі червона картка гравцю господарів, і гості вирівняли гру. Однак кам'янчани хотіли виграти більше. На сімдесят четвертій хвилині заробили пенальті, який і реалізували. Наступні майже двадцять хвилин могли забивати як одні, так і інші. Однак поєдинок закінчився з рахунком два один. І «Епіцентр» забирає ці складні три залікові пункти та виходить на третє місце у турнірній таблиці.
Можливо, ми заслужили, та, знаєте, трошки фарту, бо я ж кажу, команда була в психологічному плані не найкращому рівні. Всі хлопці розуміли дуже відповідальність за результат.
Рівна гра на зустрічних курсах, багато гострих моментів, але всього один забитий м'яч. Таким був поєдинок у Волочиську між агробізнесом та львівськими «Карпатами». На сороковій хвилині гості заробили пенальті, який і реалізували. Через три хвилини ще один одинадцятиметровий у ворота агробізнесу, однак цього разу воротар впорався з ударом гравця «Карпат». У другій половині гри господарі намагалися зрівняти рахунок, однак львів'яни відбилися та заробили три очки у турнірну таблицю.
Хороша гра з обох сторін. Я думаю, що і в агробізнесу хороше майбутнє, тому що молоді пацани.
Зараз наступають такі ігри, де ми мусимо брати свої очки. Чернівці, Прикарпаття, будемо готуватись до них. Там побачимо.
Тож за підсумками зіграних матчів з Хмельниччини лідирує футбольний клуб «Епіцентр», третє місце в турнірній таблиці. Агробізнес посідає п'яту сходинку і закриває список команд нашої області «Поділля», шоста позиція.